Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири» і сьогодні зранку в понеділок обговорюємо участь українських футболістів в рамках останнього туру англійської прем'єр-ліги. У нас же є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Розпочинаємо із центрального матчу е, останнього туру А П Л. Йдеться про протистояння на Емірейтс лондонського Арсенала проти Манчестер Юнайтед. І таке враження, що е, це грали команди різного класу. На, на щабель нижчий Манчестер Юнайтед і з іншої ліги Арсенал. Але зрозуміло, що нам от цікаво, цікаво персона українця Олександра Зінченка, який вперше у цьому сезоні з'явився на полі із перших хвилин. І що кажуть статистичні портали? Він один з найгірших футболістів, які були на полі. Це Хускор, точно він став найгіршим кома- гравцем команди, отримав шість і два бали. А Софаскор у хавбеку поставило шість і сім і нижче в Арсеналі оцінили гру лише голкіпера Ерона Рамсдейла, поставили оцінку шість і п'ять. І як ти оцінюєш гру Олександра Зінченка? Бо в мене таке враження, що він е, чи з температурою грав, чи якісь кондиції його підкосили фізичні. Но помітно, що людина не грає на усі сто відсотків. Тобто йому фізика не дозволяє грати на всі сто відсотків, хоча ми з тобою переписувалися, і ти розповідав зовсім зворотнє. Чому?
<laughs> Нормальний, добротний матч він відіграв, гольову атаку почав, прекрасно е, витягнув на себе гравця. Е, нарешті з, з, допоміг е, ці старі налаштування е, розкрити, е, їх е, за, запустити, тому що вдалося десь там залишити в глибині в центрі поля Кая Хаверца, який гальмав дуже багато атак, і з привозу якого в атаці саме прийшла гольова атака Рашфорда. І тут Зінченко якісно обігрався з, через Нкеті, там з, отримав пас від Мартінеллі, все в темп. Гравці Манчестер Юнайтед просто не встигали за цим перепасом, і там Мартінеллі, звичайно, більшою мірою зробив цей гол, але хороша така робота в розкритті зони і в розкритті оборони також була на користь нашого захисника. Ці дії просто статистичні портали не рахують, не, не враховують вони того, що гравець просуває м'ячі, віддає перед-перед якийсь там гольовий пас і так далі. Вони там конкретно за якісь єдиноборства, за точність передач і так далі. Так, точність передач трошки була не в стилі Зінченка, не стільки багато він пасів виконував і грав цього разу, що цікаво, досить низько. Він нижче грав, ніж Бен Вайт на правому фланзі. Повернулися до, просто до класичної схеми. Повернув нарешті Артета в основу Габріела Магальяниша в центр оборони. Повернув Зінченко, тому що нарешті і ось сам оговтався фізично, і конкуренти так трошки і повипадали, і не вражали в попередніх матчах.
Травмувався Партей, вилетів на кілька місяців, це вагома втрата, але завдяки цьому вдалося трошки так повернутися до того старого, до тих старих конспектів Артети, які працювали в минулому сезоні непогано, і е, команда е, каноніри просто вдавлювала в свій, в чужий штрафний е, манкуніанців, і на це було е, любо глянути, тому що е, дійсно, ну, не те, що, мені здається, Тен Хаг отак прям відмовився навмисно від е, контргри, просто е, душило дуже якісно, пресинг-машина Артети вмикалася. Е, тут також відзначаємо е, позитивні дії Зінченка. І е, загалом, ну, просто е, так, так складалося, що фланг, на якому діяв Олександр, от в обороні йому проявитись було практично нікуди, тому що просто обрізаний. Там Антоні, е, чи був він взагалі на полі, е, неясно. Е, все, всі передачі йшли через Решфорда, через лівий фланг, там нам навантажували Бена Вайта, вже там нарізочки такі були, е, все життя в картинках Бен Вайт проти Маркуса Решфорда, е, де він раз за разом от пропускає ці удари зі штрафного і нічого не може з цією правою ногою Маркуса зроб... вдіяти. Тому, ну, не знаю, мене так трошки здивувало цей акцент на тому, що він там якийсь млявий, якийсь хворий, якийсь один з найгірших в матчі. Нормальний матч, звичайно, не найсуперовіший в Зінченка, не найінтенсивніший. Роботу робили переважно інші виконавці, але в, вдома нічого не привіз. В атаці зробив, допоміг розіграти гольову атаку. Окей, при Зінченко на полі була все-таки нічия один один, вийшли, вирішили інші футболісти, але там же ж не Томіясу зробив якийсь внесок, там просто е, замінили вчасно Кая Хаверца, вийшов Фабіо Вієйра, і, як завжди, е, почався рух якийсь, почалася динаміка, почався кращий рух в штрафному майданчику суперника, е, ривочки, паси, все почало знову працювати, і е, таким чином е, Арсенал все-таки дотиснув Манчестер Юнайтед.
Ну, власне, оце ти заміну розповідаєш Кая Хаверца на Вієра, і це вже не перший матч, коли Вієра виходить на заміну. Він набагато ефективніший, ніж такий собі джокер, який оживляє гру і створює велику кількість моментів. А щодо Хаверца, він таке просто зайве колесо, таке враження в цій схемі Артети. Він купили і не знають, куди його поставити, і в нього він ні не знаходить взаємодії з партнерами, віддає кудись паси, незрозуміло, або взагалі його непомітно. Ось така от ситуація.
Або ще й, або ще й губить моменти, як також він вивели його прекрасно, ну там прекрасна була розіграш на лівому фланзі, знову визначаємо Мартінеллі, але сам вже пас був, прийшов м'яч, махнув повз м'яч, він так пробив, не, не зрозуміло, що це він виконав, і в більшості матчів це просто нічого не працює з Хаверцом.
Так.
Тільки він десь там йде, починається е, все, ну, як, значно якісніший рух. Але Артета такий тренер, який в цьому питанні, як мінімум, не хоче визнавати свою помилку і вдалі вперто ставить німця в основу. І, і я думаю, що Фабіо Вієйра і в наступному матчі не вийде в основі. Тросар він взагалі вже відсунувся, вже там Ріс Нельсон навіть виходить. А Тросара з гноблять на лаві запасних, хоча ще, ще кілька е, тижнів тому він був одним з найкращих і в передсезонці, і прекрасний е, старт після того, як він перейшов з Брайтона, був в Арсеналі. Не знаю, вже зараз, напевне, е, Лео, він же ж і з Дезербі конфліктував, і тут в, в Арсеналі Артеті якісь висловлює претензії, що я не граю, чому такий ігнор. Досить дивні речі відбуваються з цим всім кадровим рухом, але от всі проблеми ніби отак поступово вирішуються такими речима, ніби як от травми, і відповідно Артета завдяки цьому трошки повертається до того, що було дуже добре виходило в минулому сезоні, перестає от вже так аж занадто бути занадто таким великим винахідником тактичним, і простота дає Арсеналу плоди. Теж прекрасний джокер вийшов Жезус на заміну. Ну, тут теж заміни, заміни добрі, заміни суперові в Арсенала, гравці, які вийшли на заміну, от реально саме в атаці дали цей результат, дали цей імпульс.
Ну, власне, щодо Нкетії, Нкетії, замість якої вийшов Жезус, Жезус став таким джокером через свою травматичність. А Нкетія досить сподобався, досить непоганий поєдинок провів, якісний. І ледь на ньому якраз не могли вилучати і залишитися в меншості Манчестер Юнайтед. А щодо персони Олександра Зінченка, ні, я його не критикую, просто кажу, що після, в минулому сезоні, наприкінці минулого сезону, він таким був моторчиком і дуже помітним був практично на, на, по цілому полі. З'являвся, не в нападі, звичайно, але постійно от build-up, створення моментів, через нього таким диригентом працював в центрі поля Арсенала. От цього не настільки був помітний, скажімо так. Окей, переходимо.
Ну, бо тут так само, я ще договорю, тут так само є фактор Хаверца, тому що е, не, не працює якесь взаєморозуміння, і плюс досить багато на себе бере і в білдапі, і в тих ранніх розіграшах Райс.
Ну, можливо.
Тобто він висувається так на високу позицію і лівого флангу, і е, там от позиція Райса дуже така схожа з середньої позиції, з середньої позиції Зінченка. А Олександр в цьому матчі, ну, більше в якусь таку роль страхуючого виконував, мали би там і Хаверц, і Райс в, в атаку більше підживлювати. І, а що цікаво, на початку другого тайму е, український легіонер так нормально напхав е, німецькому футболістові, е, ну, тобто вже не витримує людина, що от е, Хаверц десь там тупить, десь гальмує атаки, і вже навіть на полі, вже навіть це на камери потрапляє. От такі курйозні епізоди.
О, до речі, я оцього епізоду не помітив, що ну, та Зінченко з його авторитетом, скажімо, авторитетом в роздягальні лондонського клубу, він точно мав право напхати е, Хаверцу. Точно ментальний лідер, і йому це дозволяє, скажімо так, навіть і на полі демонструвати Мікель Артета. Переходимо до іншого нашого легіонера Михайла Мудрика, який зіграв у черговому матчі Челсі невелику кількість хвилин, вийшов на заміну, але це просто виглядало хаотично, це виглядало жахливо і незрозуміло, що взагалі відбувається з Михайлом Мудриком, але Маурісіо Почеттіно зміг пояснити, наставник синіх, що ж саме не вистачає українському вінгеру. І зараз от наведу цитату з його післяматчевої прес-конференції.
Він дуже талановитий гравець, сказав Почеттіно, коли його запитали про брак часу для гри у двадцятидворічного гравця. Йому потрібно, перш за все, перш ніж говорити про футбол, почуватися комфортно, відчувати справжню силу у своєму тілі.
After performance, yes, we dominate, we create chances, then we better than than not the but score goals
Він страждав із самого початку. Я пам'ятаю молодіжне Євро. Він зіграв лише одну гру, ніколи не був послідовним на тренуваннях. Завжди щось траплялося.
Отже, Тарас, виходить, що не дарма Михайло Мудрик стільки часу проводить у тренажерному залі. Якщо йому, власне, за словом Почеттіно, якраз фізичні кондиції не дозволяють розкрити власний потенціал.
Там проблем в Челсі і, зокрема, з Мудриком невирішених питань дуже багато. І проблема Мудрика, вона така складніша, ніж е, на поверхні, що він там виходить і не вирішує. Тому що, от, в принципі, за останні шість сезонів тільки сім разів гравці Челсі е, з лавки запасних там забивали цей джокерський переможний гол. Е, тобто це виникає досить рідко. І от Галас Вільям, він розказував, що якщо Мудрик не виходить, якщо йому мало шансів дають, він, відповідно, не може спіймати цей ігровий ритм, і важко очікувати від нього за тринадцять, там, не знаю, двадцять з додатковими хвилинами якоїсь суперфеєрії, так ще й в тій схемі, що просто Почеттіно, як якийсь, не знаю, гравець в FIFA чи в футбол-менеджер, понавипускав всіх гравців атакувальних замість всіх гравців оборонних. І деяких тих, що в атаці йому не сподобалися. І, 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 це, і це просто якийсь повний рандом, там хаотичний набір виконавців, і, відповідно, Мудрик просто, окей, найбільший хейт він знову на себе бере, хоча, здавалось би, не він проводив на полі навіть не дев'яносто хвилин, тому що там з додатковими там цілих сто десять десь набереться.
А, а інші е, футболісти, то що Май, е, Майкл, <laughs> Ніколяс Джексон, е, він добре обігрує, він е, класно відкривається, він е, відчуває партнерів, все добре, але він не може забити порожні ворота практично з кількох метрів. Е, Стерлінга також виводять на непогані позиції, е, теж в Рахіма цього разу гра не пішла. Чілвела е, Почеттіно, одного з найгостріших футболістів, міняє на шістдесятій хвилині і не випускає, тому що Бен Чілвел, що всі фанати Челсі дуже дивуються, чому ми заплатили мільярд фунтів вже чи євро за цей склад, за оновлення складу, а в нас на позиції лівого вінгера грає Бен Чілвел, лівий захисник, цілу, ціле життя він був, ну, має максимум там вінгбеком. І Гаррі Невіл так само висловлюється на, на, на цю тему, що потрібно якось вирішити, як можна поєднувати на полі Бена Чілвела і Мудрика, можливо, з цього щось вийде, а, або, можливо, потрібно якось вибирати, і якщо вони обоє не можуть співіснувати на полі, то потрібно м, когось з них чи позбуватися, чи ну, якісь кардинальні рішучі дії робити. Тому що, в принципі, Мудрик, він найбільше запам'ятався тим моментом, коли він недбало відкинув м'яч, але там так само він же ж то сподівався, що Кайседо зміститься в центр і прийме цей пас. Кайседо змістився в абсолютно протилежний бік. Це сто шістнадцятимільйонний гравець, сто шістнадцять мільйонів євро за нього заплатили Брайтону, і це гравець, який в, в гольовій атаці привозить. І тут він також ледь не підставив Мудрика. Окей, Мудрик мав би трошки якісніше, звичайно, цей пас віддавати. Він е, десь забув, що може бути тиск, що може хтось зі спини вибігати. Але і дії Кайседо також були неоднозначними. Потім, окей, Мудрик дає себе обіграти, е, смакується в соцмережах, як Еланга, е, колишній вінгер, також, до речі, лівий вінгер Манчестер Юнайтед, його просто осоромив цим фінтом, пройшов в штрафному майданчику. Мудрик майже наздогнав Елангу, але от цей епізод теж, за цей епізод критикують Михайла. Але знову ж таки, це не захисник, і не важко вимагати від нього, що це він буде якось там в цих епізодах відпрацьовувати, як Тяго Сілва. Якщо Тяго Сілва пропускає м'яч поміж ніг, і з цього всього виходить вихід сам на сам і гол, який пропускає Челсі. Тому в Челсі проблем настільки багато, але фокус постійно тільки на Мудрику, що досить дивно. Тому що, ну, людина На сімдесят сьомій хвилині вийшла. До цього купа гравців Челсі робили купу хибних рішень, що в фінальній третині, у чужому штрафному майданчику, воротарському і так далі, що в обороні. Але про це ніхто не говорить, всіх хвилює тільки Мудрик, ну, якийсь такий магніт для хейту, для обговорень, для дискусій. От фанатам ніхто настільки не цікавий, як Михайло. Це в, в цьому плані це от найкращий такий футболіст А П Л. Він збирає на собі ну дуже багато цієї всієї е, шуму навколо.
Ну, у мене таке враження, просто всі якісь там футбольні оглядачі, кому не, кому не лінь, просто повинні задати в огляді там чергового туру А П Л чи будь-якого матчу Челсі Михайла Мудрика, хоча він не провів велику кількість на полі, але дійсно здивувала ця от хаотичність, де він знаходився під час епізодів, то в центрі, таке враження, Почеттіно сам не знає, як гравці, які гравці в нього знаходяться в обоймі і на яких позиціях вони мають виступати. От відверто. І була показова ситуація, коли на прес-конференції двох гравців синіх просто не міг згадати, хто це такі, це для нього було важке запитання. От показова ситуація, що занадто велика кількість футболістів прийшли чи пішли і знаходяться тепер в обоймі Челсі. До речі, пройшовся із критикою і на адресу Мудрика Габріель Акбонлахор, і він розкритикував Челсі і також Михайла Мудрика, і сказав наступне. двадцять один удар, два у ворота, витрачено один мільярд фунтів на середніх гравців. Чому вони не придбали Мбаппе або Кейна? І дійсно резонне запитання, можна було придбати досвідченого, досвідчених гравців, які показують результат, а тут ставка робиться на молодих, і вже другий сезон поспіль маємо абсолютно сиру команду. Окей, переходимо до ще одного нашого легіонера, якого точно справи набагато кращі на даний момент у в власній команді, ніж Михайла Мудрика. Йдеться про Іллю Забарного, який, як відомо, захищає кольори Борнмута. І він вже знову ж таки вийшов з перших хвилин в матчі проти Брентфорда, і могли ми очікувати на протистояння двох українців, але Єгор Ярмолюк, який дорослий контракт нещодавно підписав із Брентфордом, не з'явився на полі. Зате от Забарний провів всі дев'яносто хвилин, але команда знову ж таки не змогла перемогти. Як ти оцінюєш гру Ілля Забарного, зважаючи на те, що цього разу в цьому поєдинку він віддав не таку велику кількість передач, як і в попередніх? Є статистика чітка, тридцять п'ять пасів і двадцять п'ять із них точних.
Так, на жаль, цього разу основним каналом був сусідній, сусіднього центрбека Сенесі, який обігрався із опорниками, із захисником фланговим. Забарного так трошки ізолювали порівняно з попередніми матчами, де він дуже багато на себе брав. Але, ну так, теж, скажімо, не привіз нічого зайвого, але й не супер підстрахував, тому що от Брентфорд в атаці дуже багато створив.
коли розстрілюють, виходять на просто вбивчі позиції на, для ударів, виводять і Мбемо, і Віса, і це все дуже, дуже негативне таке враження складає про оборону Борнмута, тому що ну, от не, не втримали, на останніх хвилинах пропустили гол, не обов'язково вже, тому що вже стільки зусиль було віддано, і там втрата м'яча, і такий одразу за обрізку карають. Тому тако, такого нічого особливого, що погано, що хорошого, не, дійсно про Забарного не скажеш. Непогано в повітрі, багато боротьби виграв, внизу не так добре. Будемо, будемо дивитися, що, що, як далі це буде розвиватися. Ну, на жаль, Ярмолюк дійсно якось його вносили в збірні усіляких можливих проривів, але йому шансів не дають, тому що, в принципі, Єгор не дуже себе рекомендує в тих матчах, де його випускають, чи то в товариських, чи от в кубковому він виходив в основі, і не дає таких особливих підстав Томасу Франку на нього сподіватися, хоча б як на гравця, якого там на сімдесят сьомій хвилині випустити. Тобто поки що в Ярмолюка все, все якось ближче, напевне, до якоїсь оренди, можливо, в клуб Чемпіоншипу, можливо, в, куди, кудись туди, тому тут взагалі мало є про що говорити. Ну, а Забарний, Забарний в цьому матчі був точно не таким яскравим, як в попередніх.
Ну так, бо в попередніх матчах якраз з нього розпочиналися атаки, він просував дуже добре м'яч, і, як відомо, його і брали за цю здатність, що він може і лонгболи запускати. У цьому поєдинку такого не було. Дякую, Тарас, що знайшов час та можливість описати е, гру українців в рамках англійської прем'єр-ліги. Як відомо, е, цього разу з'явилося на поле відразу троє гравців. Це Олександр Зінченко, який провів практично повний поєдинок проти Манчестер Юнайтед у складі Арсенала, Михайло Мудрик, який вийшов на останніх хвилинах чергового програного матчу Челсі від Ноттінгем Фореста, а також Ілля Забарний, який провів увесь поєдинок за Борнмут. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а також Юра Гаврищак.